Вітаю вас, дітки! Сьогодні я вас навчу виготовляти шаблон для виготовлення листівки в техніці айріс-фолдінг. Для цього нам потрібно, потрібно виготовити ось такий шаблончик, але ми його будемо виготовляти на аркуші такого самого формату і розміру, як наша листівочка буде. Спочатку ми креслимо квадрат. Ну, ось у мене є оцей розмір, ось я його вирізала, тому його зараз ось так навіть обводити не буду. Мені потрібен квадрат більший, трішки більший, ніж розмір моєї, моєї форми. Ну, ось так я обведу. Це можна виготовляти, звичайно ж, олівцем, але я буду виготовляти ручкою для того, щоб вам краще було видно. Так, мені потрібно намалювати десь приблизно квадрат. Ось так. Тепер на кожній із сторін потрібно поставити засічку. Я їх буду ставити десь приблизно на сантиметр. Ось на оцій лінії на початку, бачите, будемо йти за е, часовою стрілкою. Тут на початку лінії, тут на початку лінії і ось тут. Тепер нам потрібно ось ці засічки з'єднати. У нас буде утворюватися коло, ой, коло, я вибачаюсь, квадрат, але кожного разу трішечки менший, ніж наш попередній. Тепер на оцьому внутрішньому квадраті так само відкладаємо той самий відступ і ставляємо засічки. Я навожу сильно, щоб вам було гарно видно. Ось, і так само тепер з'єднуємо наші засічки. Знову відступаємо десь приблизно таку саму відстань і будемо з'єднуватись, воно у нас буде закручуватись у таку спіральку. І будемо так малювати, поки не отримаємо маленький квадратик всередині. Ось.
Так само, щоб не плутатись, починайте завжди з одної й той самої сторони. Малювати і креслити. Цей шаблон ви зможете використовувати потім для інших листівочок, таких як, наприклад, якщо ви захочете квіточку, так само відкладаємо, ставлюємо засічки, виготовити, наприклад, чи квіточку, чи листочок якийсь, чи кицечку, собачку, наприклад. Ну, будь-що. Якщо ви захочете валентинку зробити на День Святого Валентина, ви також зможете використати цей шаблон. Звичайно, можна шаблони завантажити із інтернету, але якщо ви щось захотіли своє, а такого шаблона немає, то це зовсім не біда. Ви можете самі ось навчитися виготовляти такі шаблони і потім по ним створювати дивовижні речі і дивувати своїх рідних та знайомих. Бо ця листівка буде неповторною, тому що її виготовили саме ви. Знову ж таки, ось, бачите, наш квадрат нібито отак закручується, закручується і стає все меншим і меншим. Два, три, чотири. Так, і останній. Останній раз це вже в мене буде маленький квадратик.
Ось, діти, далі я вже не буду. Тепер, що нам потрібно? Нам потрібно, ось у мене є мій ескіз, е, моя готова робота, яку я хочу, наприклад, а у вас буде ескіз, за яким ви будете виготовляти. Нам потрібно тепер намітити, е, де якого кольору в нас будуть е, наші кольори, для того, щоб ви потім таки знову ж не плуталися. Тепер ми беремо, дивіться, ось ця спіралька, це в нас буде одного кольору, ця спіралька іншого, третього і четвертого. Так, перше у мене буде, я помічаю собі, це у мене буде рожевий колір. Ось. Так, рожевий. За рожевим іде блакитний. Також помічаю собі блакитний колір. Не дуже блакитний, але нехай. Далі в мене йде зелений. І жовтий. Це коли ви будете класти папір, ви будете розуміти, якого кольору, де вам потрібно класти. І посерединці в мене буде фіолетовий. Серединка в мене фіолетова. Я ось так намічу, це буде фіолетового кольору. Тепер дивіться, нам потрібно поставити, поставити цифри. Навіщо ставляються цифри? Для того, щоб ви розуміли, в якій послідовності ви будете класти кольори. Так як у нас кольори різні, то ми будемо класти їх по черзі. Ставляємо зверху один, потім ставляємо два, ось так ми будемо, потім три, ми постійно чередуємо наші кольори. чотири. Тепер під один ставляємо п'ять, під два шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Бачите, я не повторюю цифри в одному там самому кольорі. дванадцять, значить, тепер у нас тринадцять буде слідуючого кольору. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, п'ять, тридцять шість, тридцять сім. Бачите, у мене рожевий закінчився, тридцять вісім, блакитний закінчився, тридцять дев'ять, зелений закінчився, сорок, жовтий закінчився. І останній в нас буде сорок один, ось ця серединка, діти. Можна було ще відкласти, щоб фіолетова частинка була ще менше, можна залишити так. Тепер дивіться, ось ми намалювали цей шаблончик з вами. І тепер, коли ми будемо виготовляти саму листівку, ми потім фон листівки, який ви будете робити, ось так зверху кладемо. І дивіться, у нас вже є шаб... ескіз, по якому, не ескіз, шаблон, по якому ми будемо з вами викладати ось ці кольори. Ми просто потім скрепочками отак прикріпимо і будемо з вами починати клеїти. Якщо у вас, наприклад, ви захочете, там, я ж говорила, квіточку або сердечко якесь, ви так само вирізаєте на самій листівці сердечко, вирізаєте, потім ось так прикладаєте, і у вас вже готовий шаблон. Я сподіваюся, що у всіх у вас це вийде, і е, прикріпіть, будь ласка, цю роботу до уроку. Збережіть її на майбутнє для себе. Дякую всім за увагу. На все добре, до нових зустрічей!